Так, доброго дня. Хочу вас, вашої поради. Мене покинув чоловік з чотирма дітьми. Два роки тому, коли я дістала інвалідність і почала хворіти, він почав зраджувати. Я важко перенесла розлучення, навіть не хотіла жити. Ми вже два роки не живемо разом. Він має іншу сім'ю, забув про нас і не спілкується з дітьми, неначе викреслив, а платить аліменти його теперішня жінка. Прожили ми разом вісімнадцять років, а я дуже його ненавиджу за це. Е, пробачити не можу, що зіпсував мені і дітям життя. І кожен вечір мені сниться, хоча я його вже не люблю, а ненавиджу. Що робити у такій ситуації? Рана болить на серці і все. Гарно дякую. вісімнадцять років – це не вісімнадцять днів. Це дуже великий срок. І за цей час, знаєте, є таке поняття е, в логіці, як, він, як вікно Овертона. Та? Це постійна зміна якоїсь цінності або якості потрошки. Ну, наприклад, щоб було зрозуміло, так? Ну, от раніше до жінки, яка народила дитину, не маючи законного чоловіка, до неї ставилися дуже категорично. Це була покритка, вона не мала права вийти в село, ну, дуже принизливо. Потім помалу це діло почалося так якось зм'якшуватися, потім якось так акуратно обходитися. І тепер жінка-одиночка, вона часом має більше привілегій, як нормальна повноцінна сім'я. Так? Я не виступаю проти жінок-одиночок, ні. Я просто говорю про вікно Овертона, приклад, як поступово, поступово міняються цінності. Так? Від покритки, від повії, від тої, чи як там ще, ну не повія, повія – це та, що професійно займається, так? А покритка – це та, що, е, як казав, покрилася, так? Що, тобто, що народила незаконну дитину від незаконного шлюбу.
І от так же само в подружжі от такі поступові зміни відбувалися. Знаєте, спочатку, коли зустрічається хлопець з дівчиною, вона і намалюється, і, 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 і брови, і макіяж, і три рази вернеться, ще поправить там, і ще так, і ще тут. І подивиться, ой-ой-ой, цим платі вже було, давай вибираю друге. Ну, тобто максимально старається себе подати. Хлопець переживає, не знає, що сказати, не знає, які квіти купити. Колегів радиться, які би це квіти взяти. А як іти, а то. Переживають, ну така важна подія, зустрічаються. Просто зустріч, здибалися в парку, посиділи, погуляли. Надумали женитися, поженилися, весілля роблять. Ті кажуть, має бути в тому ресторані, ті кажуть, у цьому. Не стає грошей, позичимо гроші, але то має бути дуже файно. Файне весілля, відео знімають, дрони літають, все, все супер. Скінчилося весілля, порахували гроші і все. І вона вбирається в халат, вечір, все, все, прийшла в халаті. Сіла коло нього як-небудь, розумієш, ти все. На роботу йде, намалювалася, така все красива. Приходить з роботи, все, зняла себе, помилася, халат убрала, все, їсти варить, приходить до хати, рибу пахне, котлетами пахне. Прийшла до чоловіка, він пішов з роботи, змучений. Ну все, випив сто грам, вона, все, ти пияку. І потім поступово, поступово вся ця ситуація починає ускладнюватися. Потім народжуються діти. Жінка каже, який макіяж, який манікюр? Я дитину маю. Я не нас виспати по-людськи, який цей? Може, у вас інакше проходила ситуація. А потім друга дитина. Вже думала, може, ця виросте, все нормально. Я вже буду трошки мати свободи. А тут друга дитина. А у вас, оказується, четверо. І так одна за одну, дитина за дитину. Значить, жінка займається дітьми, вона реально не має коли займатися тим чоловіком. І потім приходиться і каже, як так? Ну як так? Четверо дітей він лишив і пішов. Пішов до другої. Я з другого. Бо тому що він знову почав спочатку. Квіти. Боже, ти така файна, траля-ля. А вона така, вау, ти, ти нічого собі, який ти. Та я взагалі такого чоловіка ще не зустрічала, як ти. А він же досвід має, трохи прожив. Ви загубили оце вау. Ви перестали цінити один одного. Я зараз не говорю про неї, мені її щиро шкода. Бо ми тоді вже починаємо казати караул, коли вже караул, коли вже біда.
Я хочу, щоб інші молоді пари не попадали у цю яму, яму буденності, яку ви самі собі робите. Жінка повинна думати не тільки за себе, але й за чоловіка. І як ви думаєте, що у сімейних відносинах секс не має значення? Має значення. В основному на ньому все і будується. Можете мені розказувати, які ви святі і правильні, як вам він взагалі нікому не потрібний. Розкажете це увечір своїй подушці, добре? Мені не треба. Має значення і дуже велике. І іменно через секс в сім'ї будується, через секс ім'ї, сім'ї і розвалюється. Не може чоловік лишити жінку з дітьми, щоб піти собі знайти чужих дітей. Ні. Він шукає сексу такого, який був у вас до весілля, під час весілля і трошки після весілля, поки перша дитина не народилася. Тому не розвалюйте самі свої сім'ї. Ніхто так не розвалить сім'ю, як чоловік і жінка. Мама вмішується, тато вмішується, всі там вмішуються. Все брехня. Від вас залежить. Ви можете це або слухати, або не слухати. Тому подружжя – це є союз двох, а діти – це плід любові. В будь-якому варіанті. Чи це любов до сексу, чи любов до жінки, чи любов до чоловіка, все рівно, але це плід любові. Бо для того, щоб народилася дитина, повинен бути статевий акт. Чи не так? І тому на цьому прикладі, що тепер робити? От, наприклад, що цій жінці тепер робити? Не знаю, звертатися до свого чоловіка. Запропонувати йому таке, щоб він захотів вернутися. Іншого варіанту я не знаю. На шнурку його притягнути вряд ли. А якщо жінка платить ще за нього аліменти вам, то я вже вісімдесят процентів думаю, що він не вернеться, що йому з нею веселіше, бо вона може і заплатити, і вона може його коло себе утримати. Як би це печально не звучало.
Це, знаєте, їхав на машині, проморгав світофор і виїхав на, на перехресток з другого, бабах, тебе бабахнули, і ти таки питаєшся, машину старали, збирали, вісім років збирали докупи, позичили трохи нам батьки, купили машину, так розказуєш, така серйозна історія, і на перехрестку розбив. Отче, що мені робити? Страхова має підставу, що вам виплатити це? Йой, не застрахували. Ну, що робити? Ремонтувати машину, якщо вона може, підлягає ремонту. І ще й не лише свою, а ще й чужу. Ну, що робити, як розбилася машина? Це наслідок всього того попереднього. Задивився на світофорі, просто не побачив і так далі. Так же само в сім'ї, просто це не світофор блимнуло раз. А вісімнадцять років блимало вам. Блим, блим. А ви їхали на червоне і їхали у сім'ї. Дуже перепрошую, якщо говорю образливі слова. Бо мене, наприклад, якби мені так казали, я би теж ображався спочатку. Потім би подумав, то би перейшло, але спочатку воно так трохи вражає.